Так, мікросхемку поміняв. Докупи вже це все діло забрав, треба, мабуть, на світла додати. Там, де синтофлекс підпалив, замінив кусочок. В общем, все помив, лаком покрив. Пробуємо вмикати, поки через лампочку. Все засвітилося. Щелкнула релюха. Збираємо в корпус, подивимось, що і да як. Так, в корпус воно вже зібрано, вже даю живлення без лампочки. Стоїть керування потенціометром. Набор частоти. Це ніби він вийшов на свою робочу частоту. Ну, тестер буде трошки показувати, що попало, бо у нас не True RMS, на жаль. Треба десь знайти, у мене десь був двигун, просто давно вже частотниками не займався. Зараз трошки стали потрапляти в ремонт. Та треба буде достати двигун, потестувати на двигуні. В цілому, думаю, все працює, тому що питань по силовій частині до нього не було. Єдине, що, звісно, 2 кВт, якби то китайці трошки завишили. Ну, 1,5 кВт йому, в принципі, залюбки він буде їсти. Якщо, в принципі, нормально їм користуватися, буде довго жити.